У хатах, коморах та зерносховищах нашестя мишей та щурів. Цьогоріч полівок набагато більше у порівнянні з минулими роками. Гризуни, не маючи що їсти, у полях та садках пробираються в будинки. Ці плазуни переносять більше тридцяти різних видів захворювання – чума, мишачий тиф та лептоспіроз. А ще з цією твариною наші предки пов'язували чимало прикмет та повір'їв, які впливали на наступні врожаї та передбачали майбутнє.
У помешканні Дарки Нагірної щозими є миші, але цього року їх в рази більше. Дівчина не знає, як позбутися гризунів, бо не стільки боїться полівок, як того, які інфекції вони розносять.
Останнім часом побільшало мишей. Напевне, з тим, що на вулиці дедалі холодніше, вони пробігають в приватні будинки грітися. Е, І це створює певний дискомфорт, оскільки вони гризуть стіни, не дають спати, е, пошкоджують провода.
Миші гризуть все – від меблів до проводів. І самі миші – перші переносники найнебезпечніших інфекцій, такі як тиф, холера та чума.
Є нерідко джерелом збудників небезпечних захворювань, як інфекційних захворювань, так і трансмісивних, да, так і паразитів, наприклад, і достатньо відомі і небезпечні захворювання, там лептоспіроз, наприклад, туляремія, чума, сказ. Ну, власне, не потрібно забувати, що миша – це представник ссавців, і багато захворювань для багатьох ссавців є спільними, тому, в принципі, є.
Ще наші предки вважали мишей нечистою силою і пов'язували з ними багато повір'їв, приказок та казок. Хоча саме миша іноді, згідно міфологічних уявлень давніх українців, була чарівним помічником для казкових персонажів.
Миша в давні часи це була така певною, певною мірою тотемна тварина, яку пов'язували з можливістю переходу з одного світу в інший. Тому що це дуже яскраво, до речі, видно в дитячій міфології, в казках. Адже ми знаємо дуже добре казку «Ріпка», де саме мишка є тою вирішальною маленькою силою.
Люди вигадують чимало способів, як витравити гризунів зі своїх домівок та зерносховищ, хоча саме науковці переконують, що популяція мишей не повинна зменшуватися, бо і від них є користь для деяких видів рослин. Якщо вірити нашим пращурам, по цим тваринам можна було передбачити майбутнє. Так, велика кількість мишей до великих врожаїв. Вікторія Ліварчук, Юлія Василькова, телеканал Вінниччина.